Філософія війни. Лекція 42. З початком 21 століття у світі йде напружений пошук нових шляхів розвитку нових людських орієнтирів, які б довели відповіді на нагальні питання саме сьогодення, а саме вироблення принципово нових цінностей, які покликані забезпечити визначальну стратегію подальшого прогресу людства. А тому намагання передбачити майбутнє виступає необхідною умовою цілеспрямованої діяльності людства, де прогноз або передбачення спирається на знанні реальних взаємозв'язків, які існують у певних рамках соціальної системи, а також між самою системою та її оточенням. Дане знання можна назвати ймовірним, оскільки його достовірність знаходиться не в абсолютній площині, а у відносній. Тому із необхідністю різноманітної соціальні процеси, як місце розгортання реалізації свободи спонтанності людей, не можуть бути трактовані як деякі беззаперечні системи, де ступінь достовірності подібного знання залежить від часового інтервалу майбутнього і є обґрунтованим саме прогноз знання сутності предмета, та і власне наскільки знання системне, всебічне і конкретне. Звідси випливає потреба у винесенні гіпотетичних суджень про майбутнє, суджень, які будуються на принципі випереджувального відображення, але вкорінені у вже відомих законах і практиці. До того ж, соціальний прогноз охоплює ті можливі взаємодії між людьми, що складаються на основі майбутніх суспільних відносин, які породжують значимі для суспільства результати чи продукти. І, власне, філософія війни. Мир – це єдина битва, яку варто вести. Альбер Камю. І альтернативи цьому немає в цивілізованому світі. Філософія учить та любить.